Всі пам'ятають початок 90-х, розквіт там територія А і так далі, тому подібне.
Так.
Він був можливим лише тому, що на короткий час Росія не цікавилася українським ринком. Тому що у Росії самої не було тоді коштів, щоб вливати в розкрутку своїх, ну, в телепроєкти, в, я не знаю, там радіохолдинги і так далі. Це те, що з'явилося в 2000, ну, в кінці 90-х почало з'являтися, заходити на український ринок. І тільки тому зроблена на колінці за 3 копійки українська музика 90-х і українські телепрограми 90-х, які не були бізнесом за великим рахунком. Ну, там та ж таки територія А і так далі, і там Червона рута фестивалі. Тобто те, що робилося на ентузіазмі, майже на голому, стало популярним справді. Ну, тільки тому, що на той момент у нашої музики не було сильного конкурента з боку, ну, сильної конкуренції з боку Росії, медійного конкурента, підкріпленого дуже великими бабками. Це шоу-бізнес, це питання бюджетів, питання способу донесення свого продукту до споживача. І там матеріальний фактор можливостей грає вирішальну роль. От, власне, тому відбулася ця русифікація української музики, українського медіапростору в 2000-х роках. І потім меншою мірою, але все-таки відбувся цей реванш уже після Революції Гідності в 10-х роках, коли спочатку ну, відбувся якісь так певні спроби кенселінгу російської культури, російської мови, музиці і так далі. Але потім знову все повернулося, і наші артисти стали їздити туди, їхні приїжджати сюди. От, просто гроші.